Всім привіт! Ви на каналі чотириста вісімдесят два. Продовжуємо ознайомлення з аналітичною платформою SpreadFighter. І сьогодні у нас на огляді інструмент, який називається Tape. Знайти ви його можете за допомогою ось цієї кнопки і прописати його назву. Tape. Виглядає він ось таким чином. Що він нам відображає? Він аналізує швидкість стрічки угод, тобто наскільки швидко, активно відбуваються угоди в даному активі. Має він відображення ось такого лінійного графіку, і відповідно, якщо у нас лінійний графік буде зростати, відповідно кількість угод в стрічці угод воно буде зростати. Для чого нам аналізувати стрічку угод? Для того, щоб розуміти активність учасників на ринку. Плюс, якщо ми будемо виділяти ці зони, коли в нас є збільшення в стрічці угод, ми можемо ці зони помічати як зони цікавості для нас і використовувати знову ж їх як для зон набору позицій або ж для зон фіксації позицій. В даному випадку ми бачимо високу активність ось в цьому моменті. Тобто в моменті ми могли виділяти собі ось цю зону. Давайте її намалюю, щоб було краще видно. В моменті ми могли виділяти ось цю зону, тому що ось у нас був, тому що ось у нас було збільшення кількості угод, і потім ми можемо виділяти ось повністю всю ось цю зону, тому що у нас знову там був збільшення угод. І відповідно вже ми можемо при заході в цю зону, ось як, наприклад, ось тут, ми могли б вже або частково фіксувати позицію, або пробувати набирати в цій позиції вже протилежну угоду, що в принципі ми і бачимо реакцію від цієї зони. Також додатково ми можемо розуміти, що якщо в нас активність у стрічці угод падає, це нам каже про те, що волатильність на активі падає, і скоро ми можемо очікувати ривок в одну зі сторін. В яку сторону буде ривок, для цього, повторюсь, нам потрібно аналізувати трішки більше даних. Але навіть просто використовуючи ось цей індикатор, ми вже можемо бачити цікаві для нас зони. В налаштуваннях ми також можемо увімкнути додаткову інформацію у вигляді ковзної середньої. Налаштування тут абсолютно ж такі ж самі, які я показував в інструменті Average Trade Size, тобто в попередньому відео, тому на цьому зупинятися сильно не будемо. Один момент, якщо ви хочете увімкнути ось цю середню ковзну, то не забудьте увімкнути ось цей чекбокс. На цьому все. Повторюсь, не бійтеся експериментувати та витрачати час на дослідження нових інструментів. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Промокод чотири вісім два дає знижку десять відсотків на будь-який тариф на платформі Resonance.